На момент повномасштабного вторгнення в Україну російський Чорноморський флот налічував близько вісімдесяти бойових одиниць. Збройним силам України вже вдалося знищити майже тридцять із них, а ще п'ятнадцять мають суттєві пошкодження і перебувають на ремонті. Це повідомили у військово-морських силах України. Першою ефективною атакою став удар по порту Бердянська у березні двадцять другого, в результаті якого було затоплено великий десантний корабель «Саратов», а ще два представники цього класу «Новочеркаськ» та «Цезар Куніков» дістали пошкодження. У квітні того ж року двома ракетами «Нептун» вдалося уразити ракетний крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту, орієнтовна вартість якого сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Невдовзі після цього у червні підбили буксир «Василь Бех» протикорабельною ракетою «Гарпун». Це сталося неподалік острова Зміїний. В жовтні двадцять другого Збройні сили України за допомогою морських безпілотників вразили у Севастопольській бухті тральщик Іван Голубець та фрегат «Адмірал Макаров».
Ну і у травні минулого року атакували розвідувальний корабель «Іван Хрус», а в серпні дрони підбили десантний корабель «Оленегорський горняк», танкер «Сіг» та чотири катери. У вересні дві тисячі двадцять третього внаслідок удару по судоремонтному заводу в тимчасово окупованому Севастополі було пошкоджено десантний корабель «Мінськ» та дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону». Крім того, минулої осені військово-морські сили України підбили російський е, ракетний, російські корабель, е, ракетні кораблі «Самум», «Аскольд» і «Буян», ну і також патрульні судна «Сергій Котов» і «Павел Державін».
В грудні двадцять третього у порту тимчасово окупованої Феодосії атакували великий десантний корабель «Новочеркаськ». В лютому цього року Збройні сили України за допомогою морських дронів знищили ракетний катер «Івановець» і потопили великий десантний корабель «Цезар Куніков». Він уже раніше був підбитий.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу і речник В М С Збройних сил України, в цій порі з нами. Вітаємо, доброї ночі.
Вітаю студію, вітаю глядачів. Добрий вечір.
Так, ну, знаєте, ми таку ретроспективу дещо зараз навели по російських кораблях, тому не будемо вас просити це зробити, бо аудиторія так собі нагадала, знаєте, ретроспективу, як це відбувалося.
Добрий вечір.
А, а радше поговоримо про перспективи і про задачі на подальше, якими вони можуть бути, чи є можливість ще далі відпирати російський Чорноморський флот з окупованих територій.
Ну, насправді задачі залишаються незмінними. В першу чергу, звісно, це забезпечення безпеки цивільного судноплавства. Це те завдання, яке ми виконуємо постійно, і воно складається з багатьох елементів. Це як і супровід, так і протимінна безпека, це охорона нашого узбережжя, повітряного простору, тобто всі елементи, які дозволяють працювати нашому зерновому коридору, що є надважливим завданням для нашої економіки, нашої країни, і дозволяють, в принципі, і надалі отримувати надходження в державний бюджет України. Що стосується перспектив подальших розвитку успіху безпосередньо в Чорному морі, слід зазначити, що цілі так само незмінні – це звільнення, звільнення акваторії Азово-Чорноморського регіону від присутності там російських окупантів, загарбників. І кожен корабель, який ходить під прапором відповідно цієї країни, для нас залишається законною військовою ціллю, і ми будемо разом з іншими силами оборони робити все необхідне для того, щоб ці цілі відповідно знищити.
А як же Кримський міст?
Ну, Кримський міст – це отдельна, окрема категорія, от, і окрема мова. <laughs> І насправді цей об'єкт є не тільки логістичним таким хвостом кримським, він в першу чергу є імперським символом так званої Російської Федерації, символом окупації в першу чергу. І неодноразово на цьому наголошували і будемо далі на цьому наголошувати. Як сказав і президент нашої країни Володимир Зеленський, що ця прибудова, вона там не потрібна. І вона не потрібна з багатьох причин. По-перше, це взагалі протизаконно. І, по-друге, звісно, це залишається таким маркером, маркером присутності і відповідним інструментом для вирішення їхніх проблем щодо забезпечення їхнього угрупування і функціонування адміністрації окупантів в Криму. Тому, звісно, одного дня так само вран-, вранці ви побачите відсутність його присутності в Керченській протоці.
Ну, та, просто питання, коли цей ранок е, настане, але про це не будемо говорити. Нехай це буде такою, знаєте, несподіванкою, очевидно.
Ну, знаєш, тим більш цінніші несподіванки.
Угу. Це факт, це правда, та. Е, поговоримо теж про Азовське море, і якщо ми вже дивимося на ось цей відтинок, два роки е, повномасштабної війни, та те, що нині маємо, е, яке воно для росіян мало значення, для їхньої обороноздатності і, е, власне, для, для їхніх позицій, от наскільки ми можемо оцінити, е, власне, це море?
В Азовському морі, як ви знаєте, було започатковано традицію знищувати російські кораблі. Першим з них був великий десантний корабель «Саратов». Так само тоді було пошкоджено В Д К «Цезар Куніков» та Новочеркаськ. І все ж таки за два роки ця трійця воз'єдналася на дні морському. Так само там було свого часу знищено десантний катер проєкту «Акула», навіть пам'ятник, там монумент поставили екіпажу цього катера. Тому там є свої славні традиції щодо впливу на російських окупантів. Звісно, Азовське море має так само велике значення для нашої країни, як і Чорне. Це так само порти, це так само південь нашої країни. І, відповідно, так само його буде свого часу звільнено. Враховуючи те, що Керченська протока – це територіальні води України, про це не слід забувати. І ми про це періодично нагадуємо нашому ворогу і будемо нагадувати далі. Як і світовій спільноті, яка незмінна у своїй думці, у своєму переконанні, що це є територіальними водами нашої країни.
До слова про Азовське море, чи, на вашу думку, світ недооцінив ті події, які відбувалися, коли Росія взяла в полон українських моряків, які йшли в Азовське море, і фактично зробила його внутрішнім російським морем після зведення мосту?
Насправді, там все одно ще був гарнізон, він відповідно виконував завдання. Тим не менш, станом на зараз усе узбережжя Азовського моря окуповано, на жаль. І, звісно, ворог вважає його своїм внутрішнім морем. І, звісно, як завжди, це не відповідає дійсності, це не відповідає міжнародному законодавству. І ніким, окрім так званої Російської Федерації, це не, не визнається. І такі е, правила порушувати насправді е, завжди, завжди несе наслідки для тих країн, які не визнають міжнародного морського права, Конвенцію ООН з морського права, ті, хто її порушує. Так, звісно, не одразу світ е, на це здатен відреагувати, оговтатися від е, такого нахабства е, у е, нашому цивілізованому вже столітті. Такі речі насправді робити на світовій арені і в геополітиці здатні небагато країн, але їх всіх об'єднує лише одне – це тоталітарний устрій державний.
Так, так, це, це абсолютно правда. Бачите, просто якщо говорити в Там, про подальшу перспективу, то тут теж, я думаю, належить дивитися і на, на можливість надалі атакувати росіян на морі, і, і на те, як вони будуть реагувати. Тому що ось ці новини, які ми з вами обговорювали, взагалі вся ретроспектива тих двох років, ну там багато чого змінилося. Та не так вольяжно або зовсім не вольяжно вони себе почувають в територіальних водах окупованих українських. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу і речник В М С Збройних сил України, з нами на зв'язку. Вдячні вам і гостинно запрошуємо так само до наступних ефірів.
Спасибі.